Вітаю вас на уроці історії. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з особливостями відбудови України після страшних наслідків німецько-радянської війни. Поповнимо свій словниковий запас, будемо розвивати мислення, пам'ять, вміння орієнтуватися у часі, виховувати повагу до героїв війни та історії України. Давайте ми з вами згадаємо, що вивчали на минулих уроках. Перемога над нацизмом дісталася українському народу дорогою ціною. Українські міста, села були зруйновані від гарматних обстрілів і бомбардувань з повітря. Понад вісім мільйонів українців поклали своє життя у цій війні. Серед них як бійці Червоної армії, партизанських загонів, Української повстанської армії, так і мирні мешканці. За роки окупації до Німеччини було вивезено багато тонн зерна, м'яса, цукру, вугілля та руди. Великих втрат зазнала українська культура. Попри все, українці поверталися з війни додому, щоб відбудувати зруйновану батьківщину. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про відбудову України після німецько-радянської війни. Війна перенесла багато втрат України. Її господарство було зруйновано двічі спочатку під час відступу Червоної армії, а потім нацисти, відступаючи з українських земель, нищили все, що можна було. Гітлерівці зруйнували сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл. У руїнах лежали найбільші підприємства республіки – Запоріжсталь, Азовсталь, Маріупольський металургійний завод, Дніпрогес, шахти Донбасу та десятки тисяч інших підприємств. Після війни понад десять мільйонів українців залишилися без домівок. Відбудова українського господарства почалося одразу після звільнення української території від окупантів. Великий тягар ліг на плечі жінок та підлітків. Долаючи великі фізичні навантаження, жінки працювали шахтарями, будівельниками, трактористами. За три повоєнні роки в господарство України повернулося більше двох мільйонів демобілізованих чоловіків. Влада Радянського Союзу також спрямовувала з інших регіонів країни велику кількість людей на відбудову всіх промислових об'єктів. Незважаючи на значний примус у процесі відбудови, переважна більшість трудящих добре розуміли, що саме своєю працею вони створюють кращі умови для життя для себе і своїх родин. Протягом чотирьох повоєнних років в Україні було відбудовано всі важливі промислові підприємства. А рівень розвитку господарства досяг довоєнних показів. Ось ви бачите, які масштаби були зруйнування після німецько-радянської війни. Все було зруйновано, але люди працювали день і ніч, жінки, підлітки, всі працювали для того, щоб відбудувати Україну, так, весь Радянський Союз від наслідків війни.
Цікаво знати, що під час німецько-радянської війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років у полон до Червоної армії потрапило близько двох з половиною мільйонів осіб. Полонені німецькі солдати працювали на відбудові промислових підприємств України, шахт, доріг, мостів, шкіл, лікарень та житлових будинків. Тисячі німецьких інженерів та науковців були задіяні в реалізації ракетної, ядерної та авіаційної програми Радянського Союзу. Вони також працювали на відповідальних ділянках підприємств із випуску засобів зв'язку, суднобудуванням. За свою роботу полонені отримували невелику заробітну платню, так, і останні полонені німці покинули територію Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Ви бачите, показано, як полонені, тобто німці, які потрапили в полон під час війни, відбудовували зруйновані міста. Отже, ми сьогодні з вами згадали, що німецько-радянська війна – це частина Другої світової війни, яка відбувалася між Радянським Союзом, Німеччиною та її союзниками у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Нацизм – це політичний режим, який пропагував ідею панування однієї нації над іншим. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік – це початок німецько-радянської війни. восьме травня – День пам'яті та примирення, так? А дев'яте травня – це День перемоги над нацизмом. Так? У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, так, восьмого травня, е, був захоплений Рейхстаг, і німці, е, капітулювали, так? Тобто визнали свою поразку у Другій світовій війні. І ми дев'ятого травня з вами відсвяткуємо День перемоги над нацизмом. Ці слова та дати ви повинні переписати у зошит та запам'ятати. Давайте проведемо невеличку хвилинку відпочинку, встали з своїх робочих місць та повторюємо разом рухи.
Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, поможу бабусі й діду годувати курочок. Кут-куда-ка-ка-ка-ка-ка. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака.
Так, молодці. Сідайте на свої місця, продовжуємо. Отже, скільки міст і сіл було зруйновано в Україні внаслідок воєнних дій? Давайте дамо ці відповідь на запитання. Так, ми з вами говорили, що е, близько сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл були зруйновані під час німецько-радянської війни. Так, чому нацисти, залишаючи Україну, руйнували підприємства? Так, для того, щоб не, щоб люди гинули від голоду, холоду, так, щоб не було боєприпасів, щоб не виробництво зупинилося, так, щоб нашкодити народу. Так? Які українські підприємства були зруйновані? Так, під час е, війни було зруйновано такі е, найбільші підприємства, як Запоріжсталь, Азовсталь, Маріупольський металургійний, Дніпрогес, шахти, багато е, підприємств, е, які були необхідні, да, е, для розвитку господарства. Да. Е, і хто відбудовував зруйновані міста і підприємства? Так, жінки, так, підлітки працювали, не покладаючи руки вдень і вночі, для того, щоб відбудувати господарство країни після війни. А зараз давайте виконаємо хронологічне завдання. Нам потрібно порахувати, скільки років і місяців тримало, тривала німецько-радянська війна, визначити, скільки років минуло з часу закінчення німецько-радянської війни. Для цього беремо олівець лінійку, в зошитах малюємо стрічку часу, підписуємо на стрічці часу рік початку німецько-радянської війни, це тисяча дев'ятсот сорок перший, і кінець закінчення війни, радянсько-німецької війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Для того, щоб визначити, скільки років тривала війна, нам потрібно від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відняти тисяча дев'ятсот сорок перший. Ви порахуйте і напишете, скільки років тривала німецько-радянська війна. А слідуючи вам визначити, скільки років минуло з часу закінчення німецько-радянської війни. Для цього ми знаємо зараз, який у нас рік. Так, дві тисячі двадцять третій рік. Віднімаємо рік закінчення війни. Е, так, і е, це у нас тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, так, і е, визначаємо, скільки років минуло з часу закінчення німецько-радянської війни. Так, добре. А також вам потрібно виконати завдання, опрацювати текст підручника, ось він ваш текст, я вам вклала, так, і виписати назви українських підприємств, які були зруйновані. Ви пишете в зошиті назви підприємств, які були зруйновані під час війни. А потім друге завдання, вам потрібно скласти речення із слів. Вам подано перемогли, нацизм, наші прабабусі та прадідусі, не тільки, але й відновили господарство зруйноване українське. Вам потрібно з цих слів подане скласти речення і записати у зошит.
Добре, діти, сьогодні ми з вами на уроці що дізналися? Так, сьогодні ми з вами говорили про наслідки, так, німецько-радянської війни та, та те, як відбудовували Україну після е, страшних е, наслідків і руйнувань, так, е, під час німецько-радянської війни. Особливо, що вам сподобалось, чого ви навчились, продовжіть ці речення і підведіть підсумок сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за те, що ви слухали уважно, працювали і чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!